Gentlemen! Ruda tańczy jak szalona. Ruda tańczy jak szalona. Wracam do domu po ciężkiej nocy. Byłem u Rudej, kocham jej oczy. Jeszcze teraz tego nie wiem, czy byłem z nią w piekle, a może w niebie. Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona.
Вітя, вітаю тебе з твоїм днем народження, з повноліттям. Бажаю тобі міцного здоров'я, миру та злагоди, хороших та щирих людей поруч, багато позитиву, незабутніх та драйвових днів, море посмішок та поцілунків. Нехай все замріяне стає дійсністю.
Лілюсику, привіт, мої вітання. В цей день хочу тебе привітати з днем народження, оскільки ти став на рік старший, надіюсь, розумніший. От, а щоб цей рік тебе переслідували тільки позитивні враження, приємні моменти, тебе оточували люди, в принципі, такі, як тебе зараз оточують, в тебе друзі класні, нормальні, да. <laughs> От, всього хорошого тобі, ну, я ще привітаю тебе потім, да, бо я на відео не вмію.
Привіт, лахмат. Я знаю тебе всього кілька місяців. Ти молодший від мене на 6 років. Але ти якось умудрився стати мені другом, і другом настільки хорошим, що я стою в 4-й годині на кухні, знімаю тобі відео. Хочу тобі побажати, щоб в тебе здійснилися твої мрії, напевно, вони в тебе є, і побільше в житті рубежок. Happybirthday to you. Happybirthday to you. Happybirthday, мій герою. Happybirthday to you. У мене все.
З днем народження. Каже, я тебе дуже люблю. І цьом дай хрест.
Вітаю, хресний. А як бджілка летить? Ти любиш хресного? Люблю. Так, люблю.
Вітасику, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Сьогодні в тебе шикарна дата, яка відкриває перед тобою море нових можливостей, яких саме знає Степанко. Бажаю тобі багато-багато позитиву, радості від життя, щастя, міцного-міцного здоров'я, любові, затишку, миру в серці, щоб всі-всі твої мрії здійснилися якнайшвидше і якнайфайніше. Бажаю всього-всього тобі найкращого.
І так, салага, слухай сюди. Я, як охоронець порядку на цьому світі, до речі, чесний і справедливий, хочу зазначити, що від сьогодні тобі доступні деякі речі, яких я до цього часу не дозволяв. Бо я все бачу, ти про це знаєш. Отже, ти можеш, не завжди, звичайно, але все ж таки, можеш вступати в шлюб, ти маєш можливість перебувати на вулиці в нічний час, створювати сім'ю, ти можеш навіть дивитись фільми для дорослих. Напевно, і так дивився, я це просік. Ти можеш палити та вживати алкогольні напої, відвідувати нічні клуби. Ти стаєш повністю дієздатним чуваком, ти це розумієш, усвідомлюєш? Ти маєш можливість здійснювати навіть різні угоди. Навіть в банку можуть тебе вже сприймати як не шмаркача такого, як ти був, а нормального чоловіка. Ти можеш отримати водійські права. Хоч хто пустить тебе за руль, я це навіть не знаю. Ну ладно, менше з тим. Ти можеш володіти зброєю. Ти зобов'язаний відслужити в армії 100
Так, сьогодні чарівний день, сніг на дворі, як то кажуть, ялинки в хаті сіяють, і чарівний святковий день у нашого Вітька. Так що, Вітасик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастячка, здоров'ячка, всього найкращого, багато, щоб в тебе було дівок, бабла, повні мішки, щоб ти був щасливий, здоровий, щоб в тебе все було класно, щоб твоя доріжка все була така, як то кажуть, чарівна, щоб вона сіяла, щоб ніколи вона не потухала, щоб в тебе все було чудово, ніжно-кольорово, щоб твоє життя було веселе і ніколи не було сумне, щоб були всі здорові, щасливі, і щоб ти любив своїх друзів і залишайся таке як є. Ніколи нас не буває. Щастячка, здоров'я. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Вітя. Happy birthday to you. Кінець.
Рідний Люцику, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі найперше то міцного здоров'я, тому що останнім часом тебе його часто підводить. Також хочу побажати тобі щирого і взаємного кохання. Тож ти вже дорослий, маєш 18 років, і кавалерка тобі би не завадила. Також бажаю успіху у твоєму житті, справжніх вірних друзів, розуміння, підтримки, поваги від рідних та близьких, і щоб ти завжди був щасливий, усміхнений і виспаний. Тож ще раз тебе вітаю, всього тобі найкращого, здійснення мрій, гарних снів і щоб ти класно прожив цей свій 18 рік. Ще раз тебе вітаю, обіймаю і цьомаю. Па-па!
Вітаю, малий! Сьогодні ти вже не малий. Тобі 18. Хочу тобі побажати перш за все міцного, міцного здоров'я, крутих, щирих, вірних друзів, з якими в тебе буде маса класних спогадів. Знайти бажаю тобі кохання, своє місце в житті. Також, щоб коли ти будеш святкувати свої 81, в тебе реально було що згадати. Щоб на твоєму старому беззубому обличчі сяяла посмішка від того, скільки всього класного в тебе було в житті. Вітаю ще раз, малий, ти крутий, відривайся, сьогодні твій день.
Три. Ай.
Marsik, the alien. Marsik, he's so much fun. Marsik is number one. Marsik.